Привіт, мої маленькі друзі! Дітки, а скажіть мені, а яка пора року до нас наближається? Так, правильно, скоро прийде літо. Малята, а ми знаємо, що влітку всі дуже-дуже полюбляють відпочивати. І ми з вами теж, коли прийде літо, теж трішки відпочинемо від занять. Але на згадку про наш навчальний рік я вам сьогодні пропоную виготовити дуже незвичайну річ. Але спершу давайте з вами пригадаємо, скільки є в нас пір року? Так, їх 4. Які це? Зима, весна, літо та осінь. Так, правильно. Давайте спочатку пригадаємо ознаки весни.
Нарешті до нас прийшла весна. Ми можемо відчувати перші її подихи. Сонечко вже сяє по-особливому, не так, як взимку. Все частіше сонечко виглядає до нас через хмарки. Воно зігріває все навкруги, тануть сніги та з'являються весняні струмки. Послухайте, як звучить струмок. Весна іде, красу несе. На весняних галявинах з'являються перші посмішки весни. Це першоцвіти. Панна весна пробуджує від зимового сну все навкруги. Природа оживає. А ви чули, як співають навесні пташки? Прислухайтесь, як вони своїм голосом закликають весняне сонечко.
А тепер пригадаємо ознаки літа.
Сьогодні ми з тобою познайомимося з найтеплішою порою року – літом. Що ж таке літо? Для мене це аромат моря та ягід, Гарний настрій та нові друзі. Дуже жарко. Висока температура повітря дозволяє одягнути легкий літній одяг. Наша шкіра радіє від сонячних промінців. Літній дощик поливає рослини, які швидко ростуть під впливом вологи та сонця. Влітку, після дощика, часто можна побачити в небі веселку. Тварини та птахи зрощують своїх дитинчат. Нарешті достигають ягоди та фрукти. Саме влітку можемо насититись ними досхочу. Відчуваєш смачний аромат варення? Яке твоє улюблене? Моє малинове. Саме літом готують запаси на зиму. Крім варення та джемів, наші матусі та бабусі роблять заготовки із овочів.
Давайте послухаємо, якою є пора року осінь.
Літо вже закінчилося. До нас прийшла осінь. Спочатку ми цього не помічаємо. Вдень ще тепло, але вночі вже стало прохолодніше. Вранці, коли ми прокидаємося, часто буває туман. Восени дерева змінюють колір свого листя, ніби одягають різнобарвні сукні: жовті, червоні, оранжеві. Потім, коли стає ще холодніше, вітер зриває пожовклі листочки, носить, кружляє та кидає на землю, і вони стеляться різнобарвним килимом. Дерева та кущі стоять голі, засинають. Так вони готуються до зими. В цю пору року часто йдуть дощі. Тварини також готуються до зими. Ті звірі запасаються їжею на зиму. Ведмеді, їжачки лягають у сплячку.
А чим же ж нас радує зима? Давайте подивимося.
Найхолодніша пора року, час хуртовин і сильних морозів. Але незважаючи на це, для багатьох вона є улюбленою порою року. Зима – час свят і веселощів. Взимку люди зустрічають Новий рік і Різдво, і тому зима для багатьох людей приносить радість. А як чекають зиму діти? Можна покататися на санках, на лижах, на ковзанах, пограти в сніжки, зліпити снігову бабу. Кожна пора року по-своєму цікава. Зима ще й дуже гарна пора року, вона просто зачаровує своєю красою. Виходиш вранці на вулицю, а там все блищить, переливається мільйонами діамантів. Усі дерева виблискують. Ближче до вечора, коли сонце потихеньку опускається за горизонт, починається гра фарб.
Малята, а ви знаєте, що кожну пору року можна описати якимось кольором? От давайте подумаємо. Зима. Яким кольором можна описати зиму? Так, білим, синім, блакитним. А весна? Яка весна? Так, вона яскрава, яскраво зелена, рожева, зелена. Добре. А літо? А літо, малята, можна описати усіма кольорами веселки, також темно-зеленого кольору. А осінь, малята, яка? Так, коричнева, помаранчева, жовта. Правильно, малята, сьогодні я вам пропоную виготовити годинник пір року. Непростий годинник. В цьому годиннику, діти, можна відмічати, яка пора року до вас завітала. Ви готові? Тоді вперед!
Раз долонька, два долонька, поки ще не зірки ми, коли
Малята, а перед роботою ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика наша теж буде про ліс, про дерева, про листочки. Зробимо ми її за допомогою зубної щіточки. В лісі вітерець літав, всі листочки рахував. Ось дубовий, ось кленовий, ось вишневий запашний, цей з берізки золотий, а останній лист сунички вітер кинув на травичку. Міняємо, беремо щіточку в ліву руку.
В лісі вітерець літав, всі листочки рахував. Ось дубовий, ось кленовий, ось вишневий запашний, цей з берізки золотий, а останній лист сунички вітер кинув на травичку. Ось так і відпочили наші пальчики. Малята, а щоб зробити наш годинник пір року, дітки, знадобиться час і допомога ваших батьків. Але ця робота, діти, буде дуже-дуже цікавою. Можна не поспішати це робити, поступово, не зразу, як вам буде зручніше. Але це буде дуже цікаво, і цей годинничок вам буде корисним і на наступні пори року. Подивіться, що нам для роботи потрібно. Нам потрібен ось картон. На картоні, діти, подивіться, я розкреслила ось такий круг коло і розділила його на 4 частинки. Це вам допоможуть зробити батьки. Далі ми з вами говорили, що які кольори нам потрібні для наших пір року. Ось блакитний, світло-зелений, жовтий та темно-зелений. Діти, блакитного кольору або синього – це буде зимова пора року. Світло-зеленого – це весна. Далі темно-зеленого – це літо, і жовтого, дітки, це осінь. Так, малята. Далі нам потрібна буде ось така стрілочка і папір кольоровий, ножиці, біла і зелена фарба, клей, пензлики, так, і багато кольорового різного паперу. Малята, для початку, подивіться, я ось розкреслила, так, і буде виміряна, ось виміряла, бачите, ось кожну частинку, ось так. От у нас зима. Далі йде після зими, яка пора року? Весна, це світло-зелений колір. Потім буде в нас яка пора року, діти? Літо і, дітки, осінь. Ось вона жовтого кольору, ось так. От в такому ми порядку і наклеюємо, діти, наші частинки. Так. Спочатку ми наш круг, діти, вирізаємо. Так, вирізаємо.
Ось наш годинничок, діти, буде круглої форми. Так, ось готово. Так, тепер ми будемо наклеювати, дітки, наші пори року. Почнемо із зими. Так, от, клеєм беремо і ось так. І так. І наклеїмо ось біля контурів, дітки. Те, що буде зайве, ми потім, малята, зріжемо. Так, ось, зробили. Так, далі йде в нас після зими, дітки, весна. Приклеюємо папір. Так, ось, поруч, ось так. Так. Далі літо після весни приклеюємо. Ось так приклеїмо наше літечко. Так. І залишилася осінь. Так. І приклеюємо, дітки, осінь. Так. Так, малята. От, готово. Тепер те, що зайве, ми зрізаємо. Ось у нас синій вийшов трішки великий, ми його, дітки, зріжемо, щоб воно було все рівненьке.
Так, є малята. Так, ось, все дуже гарно у нас вийшло. Тепер, дітки, нам потрібно буде, діти, деревце, тому що це в нас квітковий годинник. І деревце, діти, я намалюю маркером. У мене маркер чорний, а ви можете взяти, звичайно, краще коричневий фломастер. І малюємо, дітки, ось таке деревце. Знизу, знизу, ось так ми його зафарбуємо. Так, говорю, що ми чорним кольором, а ви можете взяти коричневий фломастер. Так, потім у нас, дітки, будуть гілочки. Гілочки потрібно на кожну пору року. От, так, малюємо гілочки ось нашого деревця. Так, ось. Так. І на кожну пору року, щоб були у нас гілочки. Так. Так, так само і осіння пора. Ось. Так, ось ми зробили, дивіться, наші гілочки. Гарненько їх видно. Можна трішки навести, щоб було краще видно. Так, ось. Можна, звичайно, і дерево намалювати, діти, фарбами. Але воно буде довше сохнути, тому я взяла фломастер. Так. Так, ось наше деревце, малята, готове. Так, а тепер ми згадуємо, як же виглядають наші дерева, діти, в кожну пору року. Давайте ми з вами почнемо із весни. От зараз у нас весна, да, ми з вами говорили, що на деревах, так, і листочки розпускаються, і ще дерева квітнуть. Так? І отже, ми беремо рожевий папір, складаємо його, і ми на наше дерево, дітки, розмістимо квітки. Так, малюю квітку. От, малюємо квіточки. Так.
Так, і їх вирізуємо. Ось я складаю ще і вирізуємо, робимо, дітки, квітки. Так. Угу. Будуть рожеві, дуже гарні малята квіточки. Так. Так, от, дивимося, от наші квітки вийшли. І ми їх, дітки, будемо ось розміщувати. Ось наша весна, так, вона у нас світло-зеленого кольору. Можна використати не всі, 5 квіточок, діти, мабуть, досить. Беремо клей та приклеюємо серединку. Ось так. Ось так. Так, от наші квіточки. Так, яке у нас квітуче дерево. Пам'ятаєте, ми вже з вами робили роботи із квітучими деревами. От і наше весняне деревце. Ось таке гарне, все, дітки, у квітках. Так, ось так. Добре. Далі, дітки, подивіться, на деревах розпускаються ще перші листочки. Отже, і ми робимо фарбою зеленою, ось способом прикладання. Ми вже з вами знаємо. І їх буде гарненько, добре так видно, листочки на деревцях. Так, ось. Так, ось наше квітуче, дуже-дуже гарне, дітки, деревце. Так, далі. Тепер, малята, в нас на черзі яка пора року після весни? Так, дітки, літо. І влітку у нас, ми вже казали з вами, що на деревах достигають, діти, фрукти. Отже, от у нас буде яблучко. Також складаємо папір.
Складаємо, діти, папір. І яблучка такі намалюємо, кругленькі яблучка. От. І ми їх вирізаємо, малята. Так. От. Є. І тепер ми їх також, дітки, приклеїмо на наше деревце. Ось звисають із гілочок, які гарні та смачненькі яблучка. Так. Так. Ось. Ось скільки гарних яблучок. Так, от. Ну, досить. Ну, одне можна внизу навіть. Буває, яблучка падають. Так. І знову таки на дереві у нас влітку багато-багато, діти, листочків. Так. От. Вже на темно-зеленому папері не так видно, але все-таки, дітки, видно листочки, що були. Так. От. Ось які гарні яблучка. Так. І також намалюємо, діти, травичку. Ось. Травичка в нас. Ось так, тоненька-тоненька внизу, дітки, травичка. Ось це наша літня пора. Так, далі, малята, ми приступаємо до осені. Так? Ми вже з вами говорили, восени в нас що, діти? Так, опадають листочки. Вони можуть бути, діти, коричневого, оранжевого кольору. Отже, складаємо навпіл наш папір. Ось так. І малюємо листочок, дітки. Малюємо листочок. І вирізаємо наші листочки. Вони будуть оранжеві та коричневі. Так. І так само, дітки, їх приклеюємо. Ось. Трішки ще в нас залишилось листочків на дереві. Так, ось на деревах.
Ось так. Ось трішки в нас листочків на деревах, але здебільшого листочки що роблять? Опадають правильно. І летять листочки на землю, тому що прийшла осінь. Ось так. Ось скільки листочків. Ось земля вкривається, діти, листочками. Тобто і ми можемо ось так тут кругом приклеїти листочки, малята. Ось так. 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 Дуже гарно у нас виходить осінь. Так, діти. Ось, ну і ще один листочок залишився. Теж він може так летіти. Так, дітки, от наша осінь. Далі, малята, у нас залишилась з вами зима, дітки. Взимку ми з вами говорили, що на деревах уже немає листочків, так? І йде, що, дітки, сніг, падають сніжинки, іде, діти, сніг. Так, отже, і ми з вами зараз і намалюємо. Так, ми беремо білу фарбу, малята. Так, беремо білу фарбу. Спочатку намалюємо, дітки, сніжинки. Так, пам'ятаємо. От. Так. Ось такі сніжиночки будуть. Так. Так, спочатку намалюємо такі побільші сніжинки. Так. Ось тут ще одну. Ось зробимо ось так.
Ось які гарні сніжинки. А тепер ми просто намалюємо сніжок, малята. Ось трішки сніжок ми ось на наші гілочки покладемо. Так. І летить сніжок, малятка. Ось так. Ось і на землі також внизу у нас, діти, сніжок. Ось яка гарна вийшла у нас, діти, зима. Так, малята. Тепер подивіться, ось які вийшли в нас гарні пори року. Тепер, дітки, у мене є ось така стрілочка. Її можна або кнопочкою, або в мене ось така проволочка. Так, тепер на серединки я роблю, дітки, таку дірочку. Так. І туди ось так засовую нашу, малята, стрілочку. Ось так. Засунули стрілочку, або її можна на кольорову кнопочку. І зараз у нас яка пора року, дітки? Весна. Ми нашу стрілочку ось ставимо, діти, на весну, ось такий годинничок. Далі, коли прийде літо, стрілочку ми переводимо, малята, на літню пору року. Ось така цікава, гарна робота, такий квітковий годинник пір року. Малята, ваша фантазія може бути яка завгодно. Ви можете по-своєму прикрасити кожну пору року, так як бачите її ви. Я чекаю ваші роботи. До побачення, малята!